Щенячий патруль у відпустці. У бухті пригод вже деякий час усе спокійно. І все це завдяки щенячому патрулю. Тому мешканці міста запропонували Райдеру разом з патрулем вирушити у відпустку. Щенки дуже зраділи цій пропозиції. Лишилось обрати, як вони будуть подорожувати у відпустці. Варіанти були різні. Наприклад, відпустка на автобусі, переліт на літаку, а потім на конях похід до каньйона. Або на круїзному лайнері. Більшість голосів була за подорож на лайнері, тим паче сісти на нього можна було із їхньої бухти. Всі збираємо речі, які нам потрібні на кораблі. Поки нас не буде, за нас почергує робопес. Я його збільшив променем, щоб він впорався. Завтра зранку всі сідаємо на лайнер, сказав Райдер. Я візьму з собою свій улюблений м'ячик, сказав маршал. А я візьму найгарніший ошийник, сказала Скай. Багато їжі брати не треба. По-перше, вона зіпсується. По-друге, на кораблі будуть гарно годувати. Тому, Кріпиш, витягай усі цукрові кісточки з рюкзака, сказав Райдер. На ранок весь загін вже стояв зібраний з повними рюкзаками речей. Райдер завантажив останні налаштування у робопса та увімкнув його. Коли всі прибули у порт, там їх зустрів величезний білий лайнер. Там було так багато людей, що з берега він здавався величезним мурашником. Піднявшись на борт, стюарти провели щенків по їхніх каютах. Скай мешкала з Еверест, Гонщик з Кріпишом, Маршал із Рокі, а Райдер з Зумою. Їхні каюти були на самісінькому вершечку лайнера, звідки у них відкривався дивовижний краєвид. Після того, як лайнер відчалив від причалу, він вийшов у відкрите море. У перший день вся команда вирушила на водні атракціони.
Їх було предостатньо. Були і гірки, басейни, маленькі водоспади, навіть човни з тунелями. Після атракціонів всі вирушили попоїсти. На кораблі було багато кафе на будь-який смак. Тому тут загін розділився. Одні пішли їсти суші, інші стейки, а хтось пішов їсти піцу. Увечері теж було багато розваг. Після того, як стемніло, відкрились різноманітні лазерні шоу, батути під зоряним небом, лазерні стрілялки. Десь близько одинадцятої вечора щенки повлягалися спати. Наступного дня капітан лайнера звернувся до Райдера. Я розумію, що ви тут у відпустці, але сталася неприємна ситуація. Одна з наших рятівних шлюпок виявилась з діркою, хоча ми всі шлюпки перевіряємо у кожному порту, сказав капітан. Добре, подивимось, що зможемо зробити, відповів Райдер. На одній із палуб щенки знайшли скалодром. Це те, де, те місце, де збираються на гору різні скалолази. Еверест одразу ж закортіла там полазити. До неї доєднався Маршал та Рокі. Інші пішли на картинг. Тим часом Райдер вирішив оглянути пошкоджену шлюпку. Він зробив декілька знімків на телефон і вирушив відпочивати з іншими. Після картингу та скалодрому патруль пішов обідати. І знову хто куди захотів. Увечері був сеанс кіно. Там показували комедію. Всі весело провели час, та біля одинадцятої знову пішли відпочивати. На третій день знов прийшов капітан. Ще одна шлюпка пошкоджена, доповів він. Райдер зібрав щенят. У нас є невеличка справа. Не дивлячись на відпустку, хтось псує рятівні шлюпки. Вже дві. Капітан прохав допомогти розібратися. Треба по черзі чергувати всю ніч біля шлюпок, сказав Райдер. Після наради всі пішли у лабіринт. Він був із кущів, і на нього не можна було видряпатися.
Кілька годин вони витратили на те, щоб вийти з нього. Цього вечора були танці і нове лазерне шоу. Після танців першими на нічне чергування вирушили Маршал та Кріпиш. На ранок виявилося, що лайнер занадто великий, і поки дивилися за одними шлюпками, інші ніхто не бачив. Тому і з'явилася ще одна пошкоджена шлюпка. Треба міняти план. Будемо встановлювати камери відеоспостереження. Інакше ми всю ніч будемо бігати колами і все одно нікого не знайдемо, сказав Райдер. На четвертий день загін почав встановлювати камери. Їх розмістили так, щоб поча- побачити картинку з чотирма шлюпками. Після цього щенки продовжили відпочивати. Це все ж таки відпустка. Сьогодні було кулінарне змагання. Всі бажаючі пропонувалося приготувати якусь смаколинку. Кріпиш наробив цілу миску цукрових кісточок. Я переміг! З повним ротом радів він. Потім був конкурс малювання, де у всіх вийшли гарні малюнки. Традиційно увечері було весело. Сьогодні було караоке. Гонщик та Райдер співали голосніше за всіх. Перед відпочинком Райдер перевірив картинку з усіх камер і ліг спати. На ранок п'ятого дня знову прийшов капітан. Ще одна шлюпка, повідомив він. Зараз перевіримо, що побачили камери спостереження, відповів йому Райдер. Кілька камер нічого не показали. Але раптом на одному записі побачили бобра. Він підійшов до шлюпки і почав її гризти. Гриз, гриз. Потім зупинився і пішов собі геть. Треба розшукати цього бобра, разом промовили капітан та Райдер. Пошуки не зайняли багато часу. На лайнері виявилось не так багато бобрів. Навіщо ви псуєте шлюпки? Спитав Райдер. Я нічого не псую. По ночах я сплю у своїй каюті. Спочатку подумав, що це жарт, відповів бобер. Дивіться, у нас є відеозапис, де ви жуєте древесину, промовив капітан.
Після того, як Бобер передивився запис і побачив там себе, він сильно здивувався. Я не пам'ятаю цього взагалі. Тільки на ранок у мене ці дні був дискомфорт у шлунку. Я дивувався, чому? Бо на вечір нічого не їм, відповів Бобер. Може, це якось пов'язано з тим виступом гіпнотизера, на якому я був у перший день на лайнері? Передивившись виступ у запису, вони почули слова гіпнотизера. Коли вночі побачиш древесину ти, надгризи її. Загадку було розгадано. Гіпнотизер зняв свій гіпноз, і в останню ніч на лайнері шлюпки ніхто не псував. Повернувшись після відпочинку, щенячий патруль подякував містянам за можливість відпочити. На базі Райдер перевірив записи у робопса і впевнився, що вся робота була виконана вірно. А патруль тим часом пішов відпочивати. Тому й тобі пора спадки. На добраніч.